Символ єдності українців. Так говорить про всеукраїнську акцію «Живий ланцюг», що відбулася 21 січня 1990 року, один з організаторів, перший голова крайової організації Народного руху України Михайло Тиский. З нагоди Дня Соборності України, який відзначають 22 січня, зустрічаємося із ним на Замковій площі у Луцьку. Каже, тут під час мітингів наприкінці 80-х років минулого століття серед активістів руху зародилася ідея організувати живий ланцюг до 71-ї річниці Акту Злуки.
Щоб люди пригадали і щоб ця історична дата закарбувалася, що ми, східні і західні українці, ми є єдині. На той час народ був настільки вже осмілілий, що не треба було нічого. Ми написали від руки одне оголошення, і прийшло 1000 людей. Рух показав свою силу.
Михайло Тиский розповідає, волинські рухівці повинні були забезпечити живий ланцюг від Рівного у напрямку Києва на 50 кілометрів. Художник Віталій Мельник – учасник живого ланцюга 1990 року у День Соборності.
Нам дали біля Гущі, за Рівном там. Ну, приїхали ми той відрізок, бо з Львова до Києва. Ми стали так от метрів за 50 один від одного. Ну, а тут почали люди йти з села. З прапорами, з дітьми. Розумієте, яка то була? Там треба було нам 5 хвилин постояти. Ми годину стояли.
Страху не було, каже Віталій Мельник і показує світлину одного з мітингів у Луцьку. На ній ущент заповнена людьми Замкова площа. А це світлина проголошення акту Злуки на Софіївській площі у Києві. Один з експонатів виставки у Волинському краєзнавчому музеї. Експозиція присвячена Українській революції 1917-1921 років, розповідає наукова співробітниця Яна Лис.
22 січня 1919 року Україна об'єдналася і урочисто в Києві Акт Злуки був проголошений, об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнською Народною Республікою. Після заключення соборності дійсно об'єднані армії Наддніпрянської України і Західної України, вони здобули ряд перемог і були славетні сторінки. Але між політиками були дуже багато суперечностей. Результатом цих суперечностей стало, що, на жаль, 100 років тому ми втратили незалежність.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини Суспільне. Луцьк.